Вітаю всіх. Ну що ж, я робила розклад про бунт в Україні, що воно буде. Я здивована, трішки скажу чесно, що це на фоні звільнення Залужного, цей бунт. Але ви пам'ятаєте, що я робила, таки буде це. Бачите, що відбувається зараз у Києві на тему звільнення Залужного. Ось. Давайте так, це бунт у Києві, де вимагають повернути Залужного, матиме результат. Бунт, який зараз у Києві, на повернення Залужного матиме результат. Він матиме результат. Матиме. Матиме. Дивіться, Залужного після цього бунту повернуть на посаду головнокомандуючого. Залужного повернуть на посаду головнокомандуючого після цього бунту в Києві. Рішення будуть. Справедливість. Дивіться. В принципі, є шанс. <coughs> Бачите, ще хворію. Є шанс на повернення, тому що, я б сказала, Україна вимагає Залужного і ось віра в перемогу. Це карта перемоги. Тобто, по справедливості, от він, як сказати, уособлює цю от силу правосуддя, правильну силу. Не знаю, важко мені сказати, як він конкретно у людей є баченні. Але він уособлюється саме з перемогою. Розумієте, в чому питання? Я же писала про те, що звільнять Залужного. Його не збиралися звільняти. Спеціально, прямо жорстко так. Там є свої причини. І моє останнє речення було про перемогу. Розумієте, ось, він асоціюється з перемогою. Тільки з ним буде перемога. Розумієте, про що мова йде? А про перемогу, ви ж розумієте, я робила багато відео, що не буде тієї перемоги, яку багато хто ще чекає. Давайте так. Залужний буде знову головнокомандувачем ЗСУ. Залужний буде знову головнокомандувачем ЗСУ. <clears throat> Може бути. Може. Так, може. Може. Може, може. Реакція населення дуже серйозна. Ви розумієте, бунт всередині країни не потрібен партнерам нашим. Не цікаво їм. Вони ресурси не дадуть, буде застій по ресурсам, якщо ще в країні почнеться бунт всередині. Розумієте? Тут залежить від того, наскільки сильно буде. Добре. Цей бунт на тему повернення Залужного буде мати широкий аспект. Буде довгий він, буде мати широкий аспект. Любі мої, так, вся Україна переживає за це. Нервуються всі. Всі нервуються за це. Ого. Угу. Так, хорошо. Ох. Так, буде мати. Буде мати. Є зацікавлені особи в цьому бунті. Зацікавлені. Дуже зацікавлені. Тому це важка тема і дуже зацікавлені особи є. Ну що ж, подивимося на розвиток подій.